На новорічний тиждень ми переїхали на кемпінг Альплан в Доломітах. Він розташований в чарівному італійському містечку Сан-Вігіліо, близько від гірськолижного курорту Кронплац. І близько тут теж є багато трас для лижного бігу. Одразу перейду до мінусів. Місця для кемперів тут розташовані дуже тісно, близько один до одного, і влітку, коли всі проводять багато часу назовні, це може бути трохи проблематично. Взимку, може, не так, хоча мені особисто це було некомфортно, і відчуття було, наче ми стоїмо просто на паркінгу, а не на кемпінгу. Просто з-під кемпінгу регулярно курсує безкоштовний скібус, який відвезе тебе під кабіну в Сан-Вігіліо. Там можна одразу побачити розклад руху цих автобусів. Ми собі зробили фотографію, щоб розуміти, коли вони там ходять. Із рецепції тобі на пошту надішлють лист з карткою на безкоштовний проїзд, і вона діє також на скібуси між Кронплацом і Альта Бадія. На рецепції також при реєстрації все детально розкажуть, покажуть і дають всі необхідні мапи чи, наприклад, пароль до Wi-Fi, який тут працював досить добре. В період свят була умова щодо кількості резервованих днів – мінімум сім. Цей кемпінг знайшов наш друг і запросив нас та інших знайомих, і ми оплатили все попередньо, навіть, в принципі, особливо не перевіряючи, що це за кемпінг. А коли побачили вже, як тут тісно, то хотіли раніше повернутися на наш попередній кемпінг. Я думаю, якщо ви дивились раніше якісь мої відео, то могли його уже бачити. Це той, на якому ми стоїмо весь сезон в Італії. Але нам сказали, що опції повернути кошти немає, але можуть запропонувати нам ваучер на ту кількість днів, яку ми не використаємо. Спойлер, ми виїхали на один чи два дні раніше, але жодного <laughs> ваучеру не отримали. Особливістю цього кемпінгу, яка робить його ідеальною для зимового караванінгу, є те, що ваш кемпер можуть підключити безпосередньо до газу, який є тут на місці. І не потрібно вже хвилювати, що у тебе закінчиться, закінчиться газ, який маєш в бутлях, або що треба буде купити нову бутлю, замінити її. Можеш собі спокійно стояти скільки хочеш, просто в кінці за це заплатити. Приходить працівник з усім необхідним і підключає вас безпосередньо до мережі з газом.
Okay, I will go this and I will close bottle.
Yes, that's for you. Zorianka?
Так.
Weź, bo tutaj mamy spisany licznik.
So.
Wait a second.
Rock and roll.
Rock and roll, mate.
Ah, okay. Now I open.
Okay. It's open?
Yes, it's open.
А тут є будинок з усіма зручностями, такими як туалети, душові кабіни. І, до речі, на цьому кемпінгу вони розміщені тільки в одному місці, бо інколи на різних кемпінгах буває, в залежності від розміру, по два-три таких місця. Тут ще така особливість, є окрема кімната для мами з дитиною. Тут така ванна, щоб було зручно помити малюка. Всюди дуже тепло. І ось тут при вході в коридорі ще є такі вішачки, щоб можна було залишити свій верхній одяг, що дуже зручно, особливо взимку, щоб не заходити в душові чи навіть в туалет в куртках, особливо в лижних, це незручно. Це зона з душовими кабінами, їх дуже багато. Саме в цей момент майже більшість були зайняті, але знайшла одну вільну. І ось так це виглядає. Вода дуже тепла, всередині супер тепло і комфортно, тому можна без проблем користуватись і не використовувати воду в кемпері. В цьому ж самому будинку, але на другому поверсі, є ще одна кімната. Дуже класне рішення. Вона велика і простора, це така кімната для спільного проведення часу. В цей момент тут нікого не було, але ввечері тут збирається дуже багато сімей, і всі тут собі проводять разом час, грають настільні ігри. Спускаємось до ще однієї обов'язкової кімнати в усіх зимових кемпінгах. Це лижна кімната для зберігання спорядження. Саме в цьому кемпінгу вона на картку, тобто вона закрита і можна її відкрити тільки з допомогою цієї картки, яку вам видають при реєстрації на рецепції. Це теж дуже зручно, тому що вона підігрівається і є теж такі вішалки-грілки для лижного взуття, ну чи для взуття для бордів, вже в залежності від того, на чому ви катаєтеся. Собі підходиш вранці і забираєш сухе та тепле взуття та спорядження.
Також є велике приміщення для миття посуду з теплою, навіть гарячою водою. При вході теж є вішаки, можна зняти верхній одяг, щоб було зручніше це все робити. Є пральня, тут пральні машини і сушки, це коштує сім євро за цикл. Тут теж є кімната, де одяг можна розвішати, щоб висушити. І також є приватні душові кабіни, які замикаються на картку. Можна собі окремо такі зарезервувати тільки для вас. Ну і, звісно, чарівне місце, куди ти привозиш касету з кемпера. Касета – це така валізка з туалету, куди все стікає. І на кемпінгах є спеціально відведені місця, куди це можна злити і одразу виполоскати касету. Цікавий факт, велика кількість людей, які подорожують кемперами і мають в ньому туалет, не ходять там по-великому. І якісь у них упередження є на цей рахунок. А це сіру воду так випускають. Також тут є ресторан і сауни, якими ми не користувались, тому нічого не скажу зі своєї сторони, як воно тут влаштовано. Але якщо збираєтесь на лижі на Кронплац, то цей кемпінг може бути доволі зручним рішенням. А ще на території є підземний паркінг для легкових автомобілів. Людей в цей святковий період було насправді дуже багато, мені здається, що навіть не було жодного вільного місця на кемпінгу. Ціни на цьому кемпінгу починаються від тридцяти євро за ніч, і це залежатиме від сезону і вибраних опцій. Наприклад, якщо ви хочете більше місце для паркінгу, якщо у вас більше автомобіль, або ви просто хочете більше простору, ну і, звісно, від кількості людей в кемпері.
А тут є така частина, де стоять причепи, і навіть на перший погляд уже зрозуміло, що вони стоять тут на постійній основі, ніхто ними не виїжджає, тому що вони мають такі накриття і невеличку прибудову, такі як дерев'яні будиночки, де люди собі там зберігають якісь ще свої речі, і просто сюди приїжджають легковим автомобілем і проводять собі вільний час чи вихідні. Такий собі варіант, як дача.